100 мільйонів слів сказано психологами на тему того, що не треба намагатися змінити, переіначити свого партнера. Треба вивчити його досконально, його плюси, його мінуси. Подумати, чи можу я жити з цими мінусами і не займати їх. І тільки після того, як буде отримана власна ствердна відповідь, будувати з людиною стосунки, не намагаючись її якось перевиховати, вдосконалити, часто густо якраз в угоду собі, щоб було зручніше жити. Я це знаю сама, дуже добре знаю, але натура є натура. На жаль, ми не навчені, ми ще не досягнули того рівня розвитку, коли ми усвідомимо, наскільки це важливо приймати людину таку, яка вона є. Навпаки, ми навчені тому, що можна щось там десь змінити, десь щось підрихтувати. В результаті нічого хорошого з цього не виходить. І от коли на мене находить, і я також намагаюся щось там підробити в комусь, я молюся. Так, я згадую гештальт молитву. І я навчу цій молитві і вас. Створена вона була Фредеріком Перлсом, і звучить вона так. Я – це я, а ти – це ти. Я в цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням, а ти не для того, щоб відповідати моїм. Я роблю свою справу, ти робиш свою. Бо я – це я, а ти – це ти. І якщо нам пощастило зустрітися, це прекрасно. Якщо не пощастило, цьому не можна допомогти. Ну а зараз ми її розберемо більш детально. Отже, я – це я, а ти – це ти. Такий початок молитви. Що це означає? От я – це я. Ми приходимо в стосунки з людьми не чистою дошкою, на якій наш партнер може покалякати все, що йому там заманеться. Ми приходимо уже сформованими особистостями. І своїм темпераментом, і своїм характером, і своїми звичками, і своїми потребами, цінностями, установками, ідеалами і так далі. Ми приходимо з усім оцим багажем і кажемо «Здрастуйте». І наш партнер точно такий самий, як і ми. Він теж приходить не голий, босий, просто волосий в психологічному плані. Він також приходить з усім оцим гамузом і так само хоче нам іти назустріч, хоче будувати з нами стосунки. І от ми починаємо одне одного змінювати. І з-за цього виникають проблеми, тому що ніхто не хоче змінюватися, всі хочуть змінювати. А хто бодай один раз в своєму житті цілеспрямовано, прямо доцільно пробував змінити в собі бодай одну якусь властивість, ну, наприклад, рису характеру, той знає, наскільки це важко, наскільки це довго. І як буває, людина розчаровується, коли їй здається, що ось ну нарешті вже небажана риса скоригована, а бажана навпаки сформована, і тут стається якась непередбачувана ситуація, якась стресова ситуація, і відбувається те, що я називаю відкат назад. Людина демонструє стару свою оту рису, яку вона так довго намагалася змінювати, і людина думає, та ну невже це все було марно? А далі вона продовжує і продовжує формувати те, що хоче. От хто з цим стикався, той розуміє, наскільки важко змінювати в собі щось. Куди легше розказати партнерові, що це він має змінитися, він має бути таким, яким нам хочеться його бачити. А це насильство над людиною. Знаєте, коли ми приїжджаємо в Париж, в Лувр, йдемо дивитися на картину, де зображена прекрасна Джоконда, ми ж не прориваємося до неї з фарбами, щоб домалювати їй брови, правда ж? Може, комусь вона видається блідою і треба там щось підрихтувати. Ми ж так не робимо, ми милуємося нею, цим витвором мистецтва. А от в людях ми постійно намагаємося щось там підробити. І при цьому, зверніть увагу, в угоду собі, щоб нам було з цією людиною жити більш зручно. А візьмемо для прикладу темперамент. Є люди такі спокійні, знаєте, здається, що ніщо не може їх вивести з рівноваги. А є отакі, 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 отакі. Перші – це флегматики, а другі – це такі холерики, вони імпульсивні, вони можуть бути агресивні, вони можуть бути крикнути, можуть там нагримати на когось. І заспокоїлися. А флегматики, вони так подивляться на холериків, подумають, якась дивна істота, <laughs> що відбувається. А є люди такі чутливі, вразливі, обідчиві, їх дуже легко зачепити. І вони довго пам'ятають, що їх обідали і обіжаються. А є люди, яких нічим не проймеш, вони такі дуже веселі, дуже позитивні, здається, що з них усі проблеми, як з гуся вода. І от якщо ви вибрали собі в партнери людину спокійну, ви ніколи з нею не зробите отаку, отаку, яка вся скакає, скакає, яка вся енергетично наповнена, яка не знає, куди себе діти. Вона не буде такою, ну не буде вона такою. Тому що це формується біологічно, це темперамент, його не можна змінити. І якщо ви вибрали собі імпульсивну людину, вона не буде спокійною. Розумієте? Вона не буде спокійною. Який сенс з людини щось ліпити, якщо вона така від природи? Ви тільки самі собі зробите гірше. Або, наприклад, взяти характер. Ну, скажімо, є люди брехливі. Брехливість – це риса характеру, яка відноситься до моральних рис характеру. Якщо для вас, в принципі, все одно, бреше вам партнер вам чи не бреше, може ви самі такі самі. Прекрасно. Але якщо ви прямо такий принциповий правдолюб, і коли людина вас обманює, вас це глибоко вражає, вам не треба мати стосунки з брехливою людиною, тому що вона такою і буде. І ви будете тільки конфліктувати, намагаючись її змінити.
Навіщо? Тому психологи каже, в тому числі в цій молитві, що я – це я. Я от така людина. А ти – це ти. Ти от така людина. Я маю право бути такою людиною, якою я хочу бути, якою я є. І ти маєш право бути такою людиною, якою ти є, якою ти хочеш бути. І ніхто нікого не ламає в даній ситуації. Розумієте? Треба подивитися, які в людини є звички. Вони вам підходять чи не підходять. Ну, скажімо, є чоловіки, які не люблять, коли жінка палить. Притому, до речі, самі вони можуть це робити. Ну, не люблять вони, коли жінка палить. А жінка любить палити. То навіщо він вступає з нею в стосунки і потім буде їй морочити голову отим палінням? Це ж дорога до конфліктів. Тим більше вона може сказати, а ти сам палиш, піди на себе в зеркало подивися, шановний. Це дорога до конфліктів. Розумієте? Тому якщо для чоловіка принципово, щоб жінка не палила, просто не зв'язуйся з жінкою, яка палить, да і все. І не мороч голову ні собі, ні людям. Це те, що стосується характеру, темпераменту, а так взагалі можна розкласти особистість і на цінності. Наприклад, якщо для жінки цінною є кар'єра, а не сім'я, вона не буде народжувати 10 дітей. А якщо у чоловіка є фантазія, що в нього має бути футбольна команда, ну йому не треба зв'язуватися з такою жінкою. Я сподіваюся, я переконала вас хоча б по цьому пункту. Наступний пункт молитви: я роблю свою справу, ти робиш свою справу. Люди часто не розуміють, що це таке. Дивіться, буває так, що, наприклад, ну, візьмемо ту саму жінку-кар'єристку. Або навіть не кар'єристку. Ну, наприклад, у жінки є здібності до малювання, і вона хоче бути художницею. А художники – це такі специфічні люди, знаєте, вони можуть весь будинок обкласти фарбами, там, мольбертами і так далі. Вони можуть десь там, може, борщ не зварити, ну, якщо ми говоримо про жінку, а це ж типу жіночий обов'язок. От. І от вона йде своєю дорогою. У неї є здібності, вона йде своєю дорогою. Це називається «я роблю свою роботу, я йду своєю дорогою, я йду своїм шляхом». А чоловік, може, хоче відкрити ферму, і щоб вона була там, ну, я не знаю, дояркою, чи щось там робила, чи бухгалтером на тій фермі. Ну, це твій напрямок. Ти хочеш бути фермером, фермеруй на здоров'я. Розумієш? Я не хвостик, щоб за тобою ходити і робити те, що ти хочеш, а ти не зобов'язаний мені там ті фарби колотити. То в мене є свій шлях, у тебе є свій шлях. І це нормально. Тому що якщо одна людина в угоду іншій відмовиться від свого шляху, по-перше, вона це буде сприймати як насильство, їй буде обідно, і вона почне рано чи пізно висловлювати своє фе. Це знову ж таки напрямок до конфліктів і до розставання. Навіщо це потрібно? Те саме ми можемо сказати про хобі. У мене є знайома молода сім'я, де чоловік полюбляє ходити в гори, здається, ну, туризмом займається. Його дружина це не любить. Ну, вона має право не любити, а любити комфорт. Я, наприклад, теж не люблю тинятися по горах. Чому вона має ходити слідом за ним? У нього є друг, з яким вони десь там ходять, то хай собі ходять на здоров'я. А вона, може, хоче поїхати до подружки своєї. От їй цікаво поїхати до подружки, провести час там. Ну він не хоче, наприклад, їхати. Чому він має їхати за нею? Чому ми маємо тинятися одне за одним, як та шерочка з машерочкою, якщо я, наприклад, цього не люблю? А ти не любиш те, що я люблю.
Кожен іде своєю дорогою. Звичайно, в ідеалі мають бути все-таки ось ці точки, коли люди сходяться в якихось своїх перевагах та тій чи іншій діяльності. Ну, може, вони люблять в карти грати разом, може, вони люблять танцювати, нехай ходять на танці. Тобто, дійсно, це не дуже добре, коли чоловік повністю йде своєю дорогою, жінка своєю, і вони ніде не перетинаються. Добре, якщо в них є спільні інтереси, але це не означає, що вони мають повністю розділяти інтереси одне одного, і ніхто не має займатися чимось один, другий має ходити слідом. Це не означає, що одна людина має відмовитися від себе, від свого життєвого шляху і йти слідом за своїм партнером, бо він придумав, що в нього такий життєвий шлях. І на цій ноті чоловіки можуть сказати: а ти Біблію читала? <laughs> Не читала. Читайте, як вам хочеться читати Біблію, читайте Біблію. Бо там написано, що жона має йти за своїм мужем. А Біблія написана чоловіками, в угоду чоловіків. Так що, якщо ви хочете ходити за своїми мужами, то ходіть за своїми мужами, якщо вам після того не буде досадно, що ви перекреслили свій шлях, своє життя частково для того, щоб піти за мужами. Насправді, ніхто ні за ким не повинен іти. Ми всі приходимо в цей світ в одному екземплярі, навіть якщо ми там близнята, все одно кожен приходить сам, все одно кожен являє собою особистість із своїми здібностями, із своїми інтересами, і кожен має задовольняти сам собі свої здібності і свої інтереси, а не слідувати за кимось і в угоду тому. Отже, наступний пункт. Я у цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням, а ти не для того, щоб відповідати моїм. Частково ми про це вже сказали. Дійсно, я приходжу в ці стосунки не для того, щоб бути такою людиною, як ти хочеш, не для того, щоб робити те, що ти хочеш, тому що таким чином я відмовляюся від своєї особистості. Ти мене поглинаєш, я як в темниці сирій сижу. І ти точно так само приходиш в моє життя не для того, щоб відповідати моїм очікуванням і бути такою людиною, як мені придумається. Ти індивідуальність, ти особистість, в тебе є свій шлях, в тебе є своє бачення життя, і ти маєш на це повне право. Бо я – це я, повторює Перлс для тих, хто в бронепоїзді, а ти – це ти. І продовжує. Якщо нам судилося зустрітися, це прекрасно. Що мається на увазі? Якщо нам судилося зустрітися, познайомитися, ознайомитися з особистостями одне одного, тверезо оцінити плюси і мінуси, прийняти ці мінуси, ну, як факт, як даність, інтегрувати ці мінуси в свої стосунки, в своє життя, це прекрасно. Тоді ми будемо разом. Якщо ж ні, цьому не можна допомогти. Він мав на увазі, що не потрібно гвалтувати ні свою особистість в угоду комусь, ні особистість партнера в угоду нам. Потрібно просто прийняти це як даність. І якщо ми не підходимо одне одному, то потрібно розійтися, як у морі кораблі, і шукати тих людей, з якими дійсно ми можемо бути самими собою, де нас приймуть з нашими мінусами, І будуть нас любити не тільки за наші плюси, наші красоти і плюшки, але й в тому числі за наші мінуси. Оце запорука щасливих стосунків, з ким би вони не будувалися. Тому що, коли я кажу стосунки, як у партнери, насправді точно те саме стосується і стосунків між друзями, стосунків між братами і сестрами, стосунків між батьками і дітьми. До речі, тут можна зупинитися трішки. Часто досить таки батьки грішать тим, що замість того, щоб бачити свою дитину такою, яка вона є, і приймати її, і любити її такою, яка вона є, батьки намагаються щось там з неї ліпити, переліплювати, доліплювати, переіначувати. І від цього діти тільки страждають. А потім батьки звертаються до психолога і кажуть, щось з моєю дитиною не так. А там працювати треба не з дитиною, а з батьками. Якщо, наприклад, дитина некомунікабельна, ну така інтровертована, вона любить гуляти сама по собі, займатися своїми справами. А батьки чомусь вирішили, що ні, вона має бути комунікабельна, вона має бути лідером, вона має бути прям ворвати і метати, і сама себе захистити, і взагалі крім неї має бути куча всякого народу. Ну воно їй не треба. А батьки думають, треба, а ну бігом треба, <laughs> давай бігом іди розвивай собі всі ці комунікативні навички і так далі. А воно їй просто не треба. Я, як людина досить таки інтровертована, розумію таких дітей, я сама така була завжди. У мене 8 років, слава Богу, з'явилася моя кімната, я там заходила і робила те, що мені треба. Я там щось читала, слухала музику, ну, коротше, все, що я хотіла, я те робила. Я ніколи не потребувала навколо себе масовки. Я не дуже комунікабельна, насправді, в житті людина, я більше люблю слухати. І якщо ваша дитина така сама, значить, вона просто інтроверт. Всього-навсього. Ну, така вона людина. Якщо це для неї створює проблеми, не ви для неї створюєте проблеми, бо розказуєте, що вона якась не така, як треба. Якщо це для неї створює проблеми, якщо, наприклад, сором'язлива, вона хотіла би йти в маси, но боїться, так, з цим можна працювати. Но якщо вона сидить така, та мені не треба ті люди, я не хочу нікуди ходити, ось у мене книжок багато, ось я хочу кіно подивитися, ще там щось, мені це не треба. Я, може, малюю, там щось ліплю, я собі сама себе вмію зайняти. Це, до речі, прекрасна особливість інтровертів, вони здатні самі себе зайняти. Значить, не треба вам займати ту дитину, не створюйте їй зайвих проблем. От вона така. Вона не лідер, вона не комунікабельна, вона от така. Така людина. Хочете, любіть свою дитину, не хочете, знущайтеся, ліпіть з неї щось. Ну, потім будуть проблеми. Спочатку в неї, а потім і у вас. Тому що вона може вас покинути, коли піде на навчання, і ви будете потім казати, чому моя дитина не хоче зі мною взаємодіяти. Ну, напевно, є якась причина для такої поведінки дитини. Те саме стосується і наших друзів. Ми приймаємо друзів такими, які вони є в наше життя, або приймаємо їх зі свого життя, не намагаючись їх якось змінювати і переіначувати під себе. До речі, в плані дружби ми якось більш адекватні. Давайте згадаємо, як ми взаємодіємо зі своїми партнерами, любовними, наприклад, і як з друзями. Ну, скажімо, до друзів ми менше пристаємо, ніж до своїх партнерів, правда ж? Друзів ми якось більш все-таки схильні приймати такими, які вони є, і не розказувати, якими вони мають бути. І коли ми навіть сваримося з друзями, то ми більш контролюємо свої слова, ніж коли ми це робимо зі своїми партнерами чи з дітьми.
І взагалі складається враження, що з посторонніми людьми ми якось більш адекватно спілкуємося, більш ввічливо, культурно, стримано. Ми боїмося зіпсувати з ними стосунки. А зі своїми, типу, можна як завгодно розмовляти, можна в око плюнути. І нас мають простити, і має статися склероз, наші близькі мають забути все, що сказано і в серцях, і все, що зроблено. Ну воно ж так не працює. Тому це таке, знаєте, питання окреме, звичайно, але чи не правильніше буде із своїми близькими спілкуватися краще, ніж із неблизькими? Ну, по-моєму, це логічно. От, так що подумайте над всім цими темами, які я підняла. Відео вийшло довгим, вам буде чим зайнятися сьогодні. Якщо ви з чимось не згодні, то можете написати в коментарях, що вам там не підійшло, але постарайтеся зробити це все-таки аргументовано, висловити свою думку, логічно. Але, як на мене, тут не може бути ніяких зауважень до цієї молитви, до її змісту і до змісту самого відео, тому що якщо у вас в житті був досвід того, що вас міняли, не приймаючи вас таку людину, яка ви є, або ви когось міняли, або вас батьки міняли, а ви відчували, що вас не люблять таку людину, якою ви є, то ви зрозумієте, про що відео і про що ця молитва. Так що, а якщо на вас, якщо ви навіть це розумієте, ну на вас щось там накотило, і вам все-таки хочеться когось поміняти, моліться.